На Тернопільщині взялися за ремонти доріг державного значення. Цей процес розпочався ще з жовтня минулого року, розповідає народний депутат України Микола Люшняк. А днями стартували роботи у напрямку Тернопіль-Бучач Івано-Франківськ. Групі тернопільських народних депутатів вдалося зробити перший такий крок. З бюджету виділено на дорогу Аж-18, яка є напрямок Тернопіль Бучач Івано-Франківськ, близько 30 мільйонів гривень, що допоможе нам зробити перший етап. Цієї дороги середній поточний ремонт в десь в загальній сумарності 5 кілометрів. Крім того, що дорога державного значення вона ще є важливою для розвитку інфраструктури Тернопільщини, адже у цьому напрямку є чимало туристичних місць, наприклад, Марійський духовний центр у Зарваниці та історичне місто Бучач з його славнозвісною ратушою та замком. Найперше це є сполучення між Карпатським регіоном, який буде розвивати цей напрямок. Це також з місцеві заправки, куди відраховуються акциз, відраховується Відраховуються місцеві бюджети. Це крім того, розвиток інфраструктури, туристичний розвиток. Вже з понеділка ремонт розпочнуть наповну, задіють більше техніки і робочих. Покриття запевняють дорожники, буде служити не менше 10 років. Спочатку проводиться фрезерування вирівнювання профілю. На майбутнє будемо далі зрихлювати цю всю основу, і після цього буде укріплюватися основа методом холодного ресайклінгу з додавленням цементу, емульсії. І після цього вже буде асфальт. Ремонт дороги планують завершити вже за місяць. Депутат запевнив, проект розвитку автомобільних доріг Тернопільської області на цьому не зупиниться.